Ось тако вожу помаленьку. Сам вже забрав трохи. Бачите. дев'яносто тюків загалом. Коні гедзі їдять. Трррр, Марта! Тррр. Треба дивитися, щоб не зірвались. Коротше, самому таке важкувато. Ще би помощника треба. Ну все, йду до праці. Дякую всім за увагу. До побачення. Ось так нагрузив кучку. І їдемо потихеньку додому. Гедзі не дають покою. Чш. Р. Кроком. Так, тут у нас зараз буде під горку. Чш. Трошки. Чр. Потихеньку. Натяжечку. Марта танк. Чш. Молодці.